Наразі в області відновлено роботу двохсот вісімдесяти трьох пунктів обігріву. Вони знаходяться в приміщеннях сільських або ж селищних рад, медичних та освітніх закладах. Зокрема, в Житомирському районі вже почали працювати сто вісімдесят дев'ять пунктів обігріву. Близько сорока буде працювати в Коростенському районі. п'ятдесят два таких пункти знаходяться в Новоград-Волинському районі. Ну і сьогодні з нами на зв'язку начальник відділу цивільного захисту Новоград-Волинської міської ради Андрій Хромушин. Вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
У разі повторних масованих обстрілів потрібно бути готовими до відсутності світла, води і опалення. От, пане Андрію, чи готовий Новоград-Волинський до екстрених ситуацій і як ви готуєтеся до них?
Так, дякую за запитання. Наш відділ і взагалі наша міська рада ще з літа готуємось до таких ситуацій надзвичайних, продумуємо всі їх можливі варіанти. У нас створений штаб, який, ще раз кажу, працює ще з літа, і думаємо над цими питаннями. Практично кожного тижня відбувається засідання таких штабів. І одним з питань основних на даний час у зв'язку з обстрілами наших територій, критичної інфраструктури стало питання саме електрозабезпечення населення та теплозабезпечення. І тридцять першого жовтня Новоград-Волинською міською комісією ТЕБ та ен ес були створені такі пункти електрозабезпечення та тепла. Про що це, що вони взагалі собою представляють? Це такі пункти, які у разі відсутності електропостачання та тепла більше однієї доби, до них люди зможуть прийти, підзарядити свої гаджети, смартфони, павербенки та також обігрітися. Ось, це така основна задача цих пунктів. Також на базі нашої лікарні створено пункт матері та дитину та дитини, який так само буде функціонувати, якщо в місті не буде електрики, де батьки з маленькими дітьми віком до одного року зможуть прийти і здійснити певні гігієнічні процедури.
Скажіть, будь ласка, скільки ось таких центрів обігріву і електрозабезпечення ем, буде працювати в Новограді-Волинському і скільки коштів взагалі виділено з місцевого бюджету на облаштування його? Ви сказали, що це була така поступова підготовка, ще з літа готувалися, ще з літа закуповували все необхідне. Чим будуть вони облаштовані та забезпечені?
В цих пунктах у нас їх створено наразі шість на базі навчальних закладів. Вони розташовані в кожному мікрорайоні міста для безперешкодного та швидкого добирання до них. Тобто всі люди в нашій громаді зможуть мати доступ до цих, до цих пунктів. Вони будуть облаштовані генераторами. І ці пункти, до речі, створювалися саме там, де у нас будуть автономні котельні в навчальних закладах, які зможуть самостійно за допомогою генераторів, які вже закуплені і які ще будуть плануватися закупляти, які зможуть давати тепло людям. І так само будуть місця для сидіння, місця для зарядки своїх гаджетів, ще раз так само від генераторів, які у нас є і в резерві Новоград-Волинської міської ради, і так само планується закупити.
Скажіть, будь ласка, чи вистачить ось цих шести центрів для містян, чи в разі необхідності буде можливість розгорнути ще якісь додаткові локації?
Це поки початок, і ми думаємо, що це тільки перший крок до цього. Якщо, не дай Боже, виникне така необхідність, ми вже будемо бачити по ситуації, як ми готові, як ці пункти справляються, адже ці пункти дійсно будуть готуватися дуже ретельно до прийому людей.
Скажіть, будь ласка, в разі ось погіршення погодних умов, чи є якісь також передбачені такі пункти, що сьогодні зроблено для цього випадку?
Так, так само у нас будуть стаціонарні пункти, їх буде набагато більше, це які будуть функціонувати в такий звичайний час. Вони будуть так само приймати людей і додатково ми їх облаштуємо завчасно так само підготовленими буржуйками, які ми закупили в достатній кількості на нашу громаду, в кількості двохсот п'ятдесяти штук, і де люди зможуть просто прийти і обігрітися такою в зимову холодну погоду.
Скільки взагалі при можливості можете розгорнути ось таких пунктів?
Таких стаціонарних у нас буде в районі двадцяти п'яти на місто, на нашу громаду.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи долучаються містяни до облаштування пунктів обігріву і ось центрів, шести ось цих центрів, чи щось вони можуть зробити для того, щоб підготуватися до надзвичайної ситуації?
Ну, наразі до таких пунктів у нас залучена досить велика команда із освітян, із енергетиків, із представників критичних інфраструктур, такі як теплокомуненерго наше. Багато так само людей із міської влади залучено до цих пунктів. Якщо буде необхідність, залучення саме населення, ми будемо повідомляти, і населення з радістю відгукнеться на наше прохання.
Скажіть, як сьогодні інформуєте людей в місті про місце знаходження таких центрів?
У нас існує сайт Новоград-Волинської міської ради офіційний, так само е, є оголошення в газетах, е, веб-, інтернет-ресурсах, тобто всіма можливими способами.
Угу. Ну ось пункти мають надавати наступні послуги: обігрів, ми сказали, мобільний зв'язок, доступ до інтернету та навіть телебачення, живлення до мобільних пристроїв, приготування теплих напоїв та їжі. Ось з цим також, я так розумію, проблем не буде.
Так, все вірно.
Що для цього? Будуть працювати лише буржуйки чи, можливо, будуть якісь польові кухні розгорнуті?
Е, поки що е, у нас забезпечені буржуйки і, ну, да, поки так.
Ну і ще один з пунктів – це є укриття в разі надзвичайної ситуації, оскільки ми говоримо про школи, то я так розумію, там є укриття, так, і перша медична допомога, як вона буде надаватися в цих пунктах, чи будуть цілодобово чергувати медичні працівники?
Е, над цим питанням ми говорили. Е, працівники у нас будуть медичні завжди на зв'язку, ми з ними підтримуємо зв'язок. Уже забезпечений кожен пункт е, необхідною аптечкою, необхідними медичними е, препаратами, але е, поки що ми не бачимо необхідності цілодобового чергування медичного працівника е, там. Тим паче, що у нас е, досить хороша комунікація, як ще раз скажу, з медиками, і в разі необхідності ця людина, якій стане погано, після першої медичної допомоги, яка буде надана саме на пункті, буде доставлятися в вже швидкою допомогою в лікарню.
Ну і місто Новоград-Волинський, воно обі, якби об'єднує навколо себе ще навколишні села, чи будуть там пункти обігріву?
Так, так, звичайно, в кожному, в кожному селі у нас запланований стаціонарний пункт обігріву.
Де вони будуть знаходитися, це сільські ради?
Це більше, більше будуть амбулаторії, сільські ради так само задіяні.
Ну і обігріватися вони будуть чим?
Чим? Буржуйками, електроенергією, батареями, конвекторами і, якщо все буде добре, то звичайним теплопостачанням.
А в разі зникнення електроенергії, от ви сказали електроенергію, це будуть буржуйки.
В разі зникнення електроенергії це будуть буржуйки. Так.
Добре, дякую вам, що ви Дбаєте про облаштування центрів обігріву в Новоград-Волинському. Розповіли, чим вони будуть обладнані, де шукати інформацію. Андрій Хромушин, начальник відділу цивільного захисту населення Новоград-Волинської міської ради, був з нами на зв'язку. Дякую вам. Будемо сподіватися, що в домівках буде тепло, що електроенергія не зникатиме зовсім і всі матимуть змогу все ж таки насолоджуватися домашнім теплом та затишком, але завчасно ем, необхідно все ж таки зайти на сайти своїх громад, своїх місцевих рад і подивитися, де знаходяться найближчі пункти чи центри обігріву, можливо, навіть записати адреси, куди буде зручніше добиратися в разі необхідності, і шукати теплий притулок. У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре.